Якщо вдуматися, ми ну, от з першого дня, чи навіть ще з попереджень про вторгнення, ми жодного дня не перебували в реальних оцінках. Нами завжди керували або ображено емоційні, такі в позитивному сенсі кульмінаційні, такі, які, знаєте, дали народний здвиг і так далі. Але в такій аналітиці, яка вже трошки над цим вище стоїть, у нас ніколи не було тверезої і об'єктивної реальної оцінки. Як тільки вона десь в когось звучала, то ви самі прекрасно розумієте, які епітети ця людина на свою голову могла отримати. І агент Кремля, і розхитувач, розколювач. У нас тут, блін, підйом, а тут хтось собі дозволяє говорити про те, що, ну, якби, крім підйому, знаєте, задньої штанини, витягуйте калькулятор, якийсь там ОМ-257, ще совєтського виробництва, та й калькулюйте. Додавайте сили, множте демографію, рахуйте кількість своєї спроможності виготовити таку кількість ракет, таку кількість патронів. Ну, тобто вести калькуляційну частину війни, так, яка в сучасних війнах взагалі є основна. Ну, бо тому що нема розрахунку, нема ура. У нас, власне кажучи, все наше ура, і це Рубіо грубо, десь так, знаєте, поза контекстом, воно взагалі образливо навіть звучить. Він просто це зараз видав вже як постфактум. От тому що неслося, от, оце громогласне ура неслося на непідтвердженості, некалькульованості своїх власних ресурсів. І тому, коли це прийшло вже війна з емоційної в раціональну, вже коли, вибачте, не ура, а калькулятор переміг, то тут уже вступає в дію оце протверезіння, і воно в нас сталося фатально пізно.